Я малюю вам, відповідно, ми з вами говорили про те, що, власне, є, е, оце у вас звучало кольорове коло. З чого воно в першу чергу складається, коли ми з вами говоримо про колористику? Так? У нас є спочатку, от коли ви відкриєте фаркарту, на наступний раз я вам принесу, у вас буде там однозначно такий спочатку трикутничок, який буде складатися з основних кольорів. І синій. Так? Ось, ось такий у вас буде трикутничок. Ще раз, у нас є три основні кольори: червоний, жовтий і синій. Так? Це все зрозуміло вам? Запам'ятали, що ці кольори, вони е, є основними, вони не можна їх звідкись там здобути, тобто змішати і так далі, тобто вони є чистими, насиченими і основними. Далі ми вияснили, що коли ми змішуємо синій з жовтим, тобто два первинних кольори в рівних пропорціях, у нас виходить який? Хто пам'ятає?
Зелений.
Зелений. Далі ми змішуємо жовтий з червоним і виходить який?
Оранжевий.
Оранжевий. І коли ми змішуємо синій з червоним, то виходить що?
Фіолетовий.
Фіолетовий. Фіолетовий. Так, оце все поки що зрозуміло? Е, ще раз наголошую, вторинні кольори утворюються, власне, в що? Коли змішуються в рівних пропорціях, так, тобто два первинних по парі. Також ми з вами вияснили, що якщо змішати в рівних пропорціях жовтий, синій і червоний, то вийде який?
Коричневий.
Коричневий, нейтральний коричневий. Так? І то саме, якщо ми змішаємо оранжевий, і якщо ми змішаємо фіолетовий, і якщо ми змішаємо зелений, тобто три первинні кольори в рівних пропорціях, то що вийде?
Коричневий.
Теж вийде коричневий, той, що ми тут з вами е, написали, так? І отак, якщо ми відкрили фаркарту, воно трошки буде по-іншому, можливо, так само, можливо, просто в такому колі, яке ми і називаємо кольоровим. І нам з вами, власне, в колористиці і фарбуванні важливе саме оці знання. Це є сама наша основа. Оці три первинні кольори і три вторинні. Це вони між собою, власне, створюють оце кольорове коло. І тепер е, кажемо ми, що в нас є протилежні кольори.
Е, протилежні кольори — це якщо в нас би було тут зараз коло, так? Ми можемо так, ну ладно, не буду нічого тут малювати, бо у нас зараз піде дуже сильно всього страшно. Отже, дивіться, якщо ми кажемо про те, що в нас є протилежні, то фіолетовий і жовтий однозначно, як би ми там в колір їх не розташували, як у нас там жовтий зараз тут стояв, нас так чи інакше завжди напроти жовтого буде стояти фіолетовий колір. Це, ці кольори називаються умовно протилежними, а також вони називаються нейтралізуючими. Що це означає? І то саме зараз вертаємося, що завжди напроти синього знаходиться автоматично оранжевий. Так? І напроти зеленого завжди знаходиться червоний. Також слід зауважити, що червоний – це первинний колір, а зелений – це вторинний. Синій – це первинний колір, а оранжевий – це вторинний. Жовтий – це первинний, фіолетовий – це вторинний. Таким чином ми бачимо, що в нас от є оці протилежні кольори. Їх ще називають, ми в темі нашій сьогодні записали, їх ще називають нейтралізуючі. Що означає нейтралізуючі? Означає, що ми можемо зменшити насиченість один одного з цих кольорів, змішавши в певній пропорції. Тобто, якщо, наприклад, у нас є жовтий колір, і ми не хочемо, щоб він був таким яскравим жовтим, нам потрібно скористатися ось цим е, протилежним кольором. Внести сюди трошки фіолетового. Можна внести трошки, а можна внести багато, так? Можна навіть просто змішати в рівних пропорціях. І щоб ви розуміли, що, власне, коли ми змішали жовтий і фіолетовий, то в нас вийде, якщо в рівних пропорціях, вийде коричневий. Коричневий ще часто називають нейтральним. Так? Е, і, власне, е, якщо нам потрібно збити оцей, наприклад, жовтий, зробити його м'якшим, нам потрібно внести туди фіолетового. Якщо нам потрібно навпаки е, збити, наприклад, оранжевий у нас є насичений, ми хочемо зробити його м'якшим. Ми вносимо туди синього, і він стає м'якшим. Якщо внесемо один до одного, то буде коричневий, нейтральний. Це зрозуміло? Е, то саме зелений. Е, якщо, наприклад, нам потрібно зменшити зелений колір, ми вносимо сюди трошки червоного, і в нас виходить більш такий спокійний, е, і можемо досягнути навіть до цього нейтрального коричневого. До чого я веду? Це якщо у фарбуванні, так, ми з вами трошечки пізніше будемо це все вчити, але вже собі запам'ятовуйте, що у нас є такі моменти в фарбуванні, коли дійсно може виникнути зелень.
Е, тоді, відповідно, щоб нейтралізувати цю зелень, у нас є ситуація, наприклад, так, і коротко поговоримо, власне, про ту м, причини виникнення зелені. Дві основні причини під час фарбування. Це перше, це коли у нас може бути клієнтка дуже е, світлою блондинкою, майже прозорою, і вона хоче затонувати волосся у натуральний е, відтінок темніший. Тобто це можуть бути будь-які відтінки русявого, е, до коричневого і так далі. І при цьому дуже часто в нас, коли ми починаємо тонувати, в нас може вийти, власне, оця зелень. Чому? Тому що наше біле е, обезбарвлене волосся, воно є абсолютно без захисту, без свого рідного пігменту. І воно дуже часто може, власне, проявитися цією зеленню. Тоді просто у фарбу натуральну, якою ми тонуємо, там русявою і так далі, темнішою, ми вносимо трошечки червоного коректору. Фарба-коректор – це спеціальна фарба, яка вноситься до барвника, щоб, власне, змінити ту чи іншу ситуацію. Тобто, щоб, власне, запобігти оцій появі причині виникнення зелені, ми внесемо оцей червоний коректор в невеличкій кількості, ми будемо вчити там детальніше пізніше, і, власне, це нам допоможе запобігти оцій появі зелені. Це буде виступати як, наприклад, частинка рідного пігменту, який завжди служить захистом, щоб не виникало таких небажаних відтінків. Так, оце така причина. І також друга причина під час фарбування, якщо ви висвітлювали клієнтку і в неї виникла, наприклад, жовтизна, то, власне, коли виникає жовтизна, її, якщо клієнтка захотіла тонуватися там в якийсь, скажімо, попелястий відтінок, дуже часто замовляють, так, то завжди ми повинні згадувати, що попелястий, так, це є в основі попелястого завжди є синій колір. Якщо ми змішаємо, власне, з оцим жовтим, з жовтизною, так, воно ляже одне на друге і може виникнути некрасивий зелений колір. Так? Тоді що ми можемо згадати? Ми можемо згадати, що в нас є фіолетовий, протилежний до жовтого, і скористатися саме ним. Тобто взяти освітлюючий барвник або натуральний блондин і додати туди фіолетового коректору, або знайти блондин, де вже міститься трошечки цього фіолетового нюансу. Готовий барвник. І, відповідно, ним затонувати. Тобто такі дві основні причини. І, власне, ви вже побачите, для чого нам потрібно знати ось ці моменти. Далі, якщо ми кажемо, що в нас, наприклад, клієнтка прийшла і хоче зробити собі е, мідний відтінок. В основі мідного відтінку завжди лежить оранжевий колір. Але, наприклад, зараз е, в цій фарбкарті і в наявності залишився е, ну, дуже такий яскравий, оранжевий, скажімо, мідний, точніше не мідний, а такий, скажімо, помаранчевий відтінок. Клієнтка хоче е, цього мідного, але не хоче, щоб він був таким Насиченим, а іншої фарби в нас нема. Ми згадуємо, що у нас напроти оранжевого завжди стоїть синій е, колір, так? Тобто ми можемо взяти синій коректор, внести в оранжеву, е, оранжевий цей барвник, тобто ну, мідний насичений, і отримати що? Отримати м'якший. Чим більше ми дамо того синього, тим м'якшим він буде. І якщо ми це доведемо до рівної пропорції, то це буде, власне, просто коричневий, так? Зрозуміли? То саме клієнтка хоче якийсь барвник з червоним відтінком, але залишився один дуже занадто яскравий. Ми згадуємо, що зелений нейтралізує червоний. Ми вносимо сюди там сантиметр, півтора черво... е, зеленого цього коректора, і цей барвник залишається з червоним відтінком, але він вже є м'якшим. Скажіть, будь ласка, чи у вас є запитання? Ну, поки що у вас, я думаю, що це е, нема запитань, але з часом, коли я буду запитувати, ви ще будете в цьому дуже плавати. Тому, власне, е, пам'ятаємо, що оце зараз ви собі в зошит перемалюєте, все гарно підпишете і будете ту схемку згадувати кожен раз перед нашим заняттям. Тому що, власне, оце е, дуже важливо, щоб ми не плуталися в тих знаннях. Бо від оцих знань, від оцих трикутничків, е, дуже залежати будуть потім ваші знання взагалі в колористиці. Так? Тобто ви потім, якщо цього добре не засвоїли, будете плутатися, у вас буде волосся потім виходити жовтим, зеленим, е, в дуже поганих випадках буде взагалі відпадати. Тому оце, е, я думаю, що е, так, інформація зрозуміла. Це собі обов'язково занотувати і вивчити. Є ще питання? Питань, якщо немає, я думаю, ми беремо. Все, дякую.